Всім привіт! Ви на каналі Pony Life, і сьогодні я знімаю про пісочну розмальовку. Починаємо! Сьогодні ми будемо розмальовувати єдинорога. Для цього нам знадобиться канцелярська голка, іграшкові тарілки для кольорового піску. Якщо ви хочете, щоб у вас вийшла ось така картинка, то вам потрібно розмальовувати за цими вказівками. Спочатку світло-рожевий, потім бірюзовий, потім рожевий, потім фіолетовий, потім жовтий і потім помаранчевий і блакитний. Для цього нам потрібні оці всі кольори. І тут спеціально пронумеровано цифрами, де треба розмальовувати потрібним кольором. Починаємо. Давайте спочатку розмалюємо ось це сердечко, бо там якраз цифра 1. Далі треба все розмалювати, де написана цифра 1 на малюнку. Я вже все розфарбувала, де була намальована цифра 1, а тепер бірюзовим кольором розфарбую все, де була намальована цифра 2. Я вже розфарбувала все, де була намальована цифра 2. Далі у нас іде рожевий колір. Я вже все розфарбувала, де була намальована цифра 3. Далі у нас іде фіолетовий колір. Я вже все розфарбувала, де було намальована цифра 4. Далі у нас іде колір жовтий. Я вже розфарбувала все, де була намальована цифра 5. Далі у нас іде помаранчевий колір. Я вже розфарбувала все, де була намальована цифра 6, і у нас залишилась остання цифра 7, і це блакитний колір. І ось у нас вийшла гарна картинка. Дякую, що дивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення!